Друзі, усім привіт! Уявіть ситуацію: мороз, сніг, навколо зима, автомобіль всередині взагалі не прогрівся. Що ж будемо в таких випадках робити? Сьогодні ми з вами розглянемо дизельний обігрівач від бренду Helper. Це надійний помічник для будь-якої подорожі, а також його можна використовувати в умовах будинку, складу або магазину. Друзі, вітаємо вас на каналі Менстул. І як ви вже зрозуміли, сьогодні ми розглядаємо нашу новинку – дизельний автономний опалювач Helper. В цьому відео ми розберемо нашу новинку від А до Я, від кожного болтика до кожного клапана і навіть до кожного слова в інструкції з експлуатації. Якщо вам цікаво, не перегортайте і обов'язково додивіться до кінця. Автономний обігрівач Helper – це двохповерхова система обігріву за допомогою дизельного палива. Його можна встановити в будь-якому автомобілі, в будь-якій вантажівці, каравані та навіть кораблі. Але найцікавіше те, що даний обігрівач підходить не тільки для автомобілів, а й для домашнього та магазинного використання. Чому ж саме Helper, спитаєте ви? Цей інструмент ефективно працює в суворих зимових умовах та має ряд переваг, які допомагають в будь-якій ситуації. Отож, давайте нарешті перерахуємо переваги даного виробу. Перше – це компактність та портативність. Інструмент завдяки своїм розмірам може використовуватись в кабіні автомобіля і, скажу вам навіть більше, в будь-яких невеличких приміщеннях, адже гляньте на його розмір самі. Друге – це у нас економія палива. Дизельний обігрівач є значно та більш економним, ніж звичайні інші обігрівачі, альтернативні джерела. Особливо вигідно це тим, хто далеко подорожує або має великий власний автопарк. Третє і, мабуть, найважливіше – це швидкий прогрів. Завдяки своїй ефективності та надійності даний інструмент може нагріти приміщення або автомобіль за дуже короткий час, навіть у дуже холодну погоду. Четверте і останнє – це надійність та довговічність. Даний інструмент розроблений для роботи в будь-яких суворих умовах погоди, а також в нього є захисти від перегріву, від перенавантаження, що допомагають йому безперервно, довго та якісно працювати. Друзі, ми з вами говорили, говорили, балакали, балакали. Але давайте перейдемо до суті. Розберемо, що ж входить в цей обігрівач, комплектацію, характеристики, потужність, витрати палива, ну і всякі різні такі деталі. Всі характеристики ось тут вказані, він там відповідає вимогам, зазначеним в деклараціях про відповідність засобів і тому подібне. То ви все тут прочитаєте. Коротко про характеристики розкажу сам. Акумулятор 12, 24 вольти, 220 в нього розетка є, підключили собі, можна від розетки, можна від акумулятора. Ось тут все вказано, все є. Теплова потужність 5 кВт. Вона регулюється від кіловата і до 5. Але реально це актуальні характеристики. Багато хто пише по 8, по 12 кВт. Ну, такий самий Webasto, не факт, що воно там є. Самі розумієте, ситуація наступна. Працює по температурі від мінус 40 десь до мінус 50 навіть градусів може бути. Ну, загалом температура роботи. Від мінус 40 можна нагрівати. От реально, вже мороз такий нормальний, можна нагрівати від мінус 40. По продуктивності це 195 кубів за годину. Досить хороша продуктивність. Повірте, навіть не на всіх виробах, де пише 12 кВт, таке пише продуктивність. В принципі, коротко по тому все. Температура вихідного повітря 129 градусів. Тут обережно, не попаліть руки. Переходимо до комплектації. Якщо коротко сказати, ось тут панель управління, як ви бачите, тут виходить тепле повітря, вихід на 12 вольт на підключення. В комплектації є пульт дистанційного керування. Ми його можемо спокійно зняти, він тут на такому карабінчику і працювати.
Гофрована труба, вихлопна труба, фільтри, фіксатори. Ось тут, як бачите, є в комплекті ручка. Дуже важливо, вона чіпляється наверх, тобто ви спочатку могли побачити, що там її немає. Насправді вона є. Є болтики для фіксації, велика кількість хомутів для зажимів, для фіксації, для подібного. Кабель на 12 вольт. Ось такий от вихід. Як самі бачите, тут 12 вольт так само. Підключаєте до Webasto, включаєте в розетку. Це до акумуляторів. В комплекті йде глушник та повітряний фільтр. Бак в Webasto на 5 літрів. Тобто, фактично більше ви не залєте, але 5 літрів вистачає повністю. Середній розхід – це 200 грам на годину. Друзі, ось і наступила операція для ввімкнення та запуску нашого Webasto. Для початку ми заливаємо паливо, а саме дизель, бажано чистий, без різних домішок. Заливаємо приблизно в середньому для початку 2 літри. Максимальна ємність баку тут 5 літрів, ми заливаємо для проби 2,5 літри. Дизель має бути чистим, щоб Webasto не забивалося та не било потім помилку. Заливаємо його в спеціальний отвір. Збоку справа є спеціальні позначки, скільки літрів ми залили. Залили ми зараз 2,5 літри, максимально можна залити 5 літрів, це є повна заправка. Закручуємо саме Webasto, сам бак і защолкуємо перемичку, щоб воно не виливало. Тепер ми підключаємо Webasto через 12 вольт. Тобто ми включаємо його в 220, але спеціальний перехідник дозволяє підключити нам його через 12 вольт. Клема плюс червона та мінус чорна. Все показано, проводи так само відповідного кольору до клем. Закручуємо, зажимаємо провода і по факту будемо підключати саме Webasto в розетку. Включаємо звичайна вилка 220 вольт. Підключаємо і будемо запускати. Webasto складається з декількох етапів. Перший етап – це операція ввімкнення живлення. В вимкненому стані натискаємо кнопку On-Off протягом 2 секунд, щоб увімкнути пристрій. На дисплеї з'являється напис «Стан увімкнено», як показано в нас на екрані. Далі ми можемо так само його вмикати пультом, є On та Off кнопки на пульті. Воно працює як дистанційно, так і від ручного режиму. Коли пристрій увімкнено, натискаємо кнопку, протягом 2 секунд він може перейти в режим вимкнення. Це ми розкажемо пізніше. Робота Webasto складається з двох режимів – це ручний та автоматичний режим. Ручний режим складається з 6 передач H1 та H6. H6 представляє максимальну потужність, як показано в нас на екрані. Використовуємо кнопки вверх та вниз для збільшення та зменшення передач. Розібравшись з управлінням на пульті та на панелі управління, ми пробуємо використовувати його в автоматичному режимі. Автоматичний режим з установкою на 20 градусів Цельсія. За допомогою кнопок вверх або вниз ми можемо збільшити або зменшити значення температури та встановити діапазон спеціальний. Як бачите, в нас зараз в Цельсії, можемо встановити різні діапазони. Перемикання на відображення даних при запуску. Коротко. Режим плато. Одночасно натискаємо та утримуємо клавішу підсвітки та ОК на 2 секунди і заходимо у високогірний режим. Піктограма гори якраз покаже використання високогірного режиму. Вимикаємо ми його за таким самим принципом. Робота з ввімкненням та вимкненням самого Webasto. Якщо функція таймер не вімкнена, можемо її ввімкнути за допомогою ОК та клавішою донизу протягом декількох секунд. Заходимо в інтерфейс налаштування таймера. Ми можемо вибрати таймер там в діапазоні до 20 хвилин, навіть до 20 годин, вибачаюся, і за рахунок того воно може собі спокійно працювати. Вибрати різні режими, налаштувати таймер і забути про те Webasto. Воно буде саме працювати, потім воно автоматично собі вимкнеться самостійно. Надалі операція вимкнення.
Це є найважливіше, мабуть. Коли пристрій увімкнено, натискаємо та утримуємо кнопку вимкнення протягом 2 секунд. І він переходить в режим вимкнення та охолодження, відобразивши напис OFF. Зараз буде відео показано. Після охолодження пристрій сам вимикається і відображає стан вимкнення, як показано у нас на самому пристрої. Не вимикайте пристрій примусово. Це обов'язково, адже воно може поламатися. Коли на екрані з'являється напис OFF, вимкнення неможливе, тобто він же по факту вимкнений, але самі його від розетки не від'єднуємо. Вимкнення живлення може призвести до пошкодження аксесуарів через високу температуру всередині самого вебасту. Давайте підведемо підсумки всього нами сказаного. Якщо ви хочете бути готовими до будь-яких погодних умов, обігрівач Helper стане незамінним супутником. Також швидко прогріє будь-які автомобілі та приміщення, працює на дизельному паливі, має безліч переваг, зробить ваші подорожі незабутніми, кайфовими та найкращими. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Якщо ви маєте питання по цьому обігрівачу або досвід користування, що є класно, пишіть в коментарях. Посилання на нього буде ось тут знизу. До нових зустрічей!